Сьогодні четверте лютого, тридцять п'ятий день року. До кінця року залишається триста тридцять днів. Сьогодні Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями. Цей день був проголошений Міжнародним союзом щодо боротьби з онкологічними захворюваннями. Мета цього міжнародного дня – підвищення обізнаності про рак як одну з найстрашніших хвороб сучасної цивілізації, залучення уваги до запобігання, виявлення і лікування цього захворювання. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Бонні на засіданні Товариства природознавців і лікарів науковій спільноті вперше було представлено неандертальця. Роком раніше останки істоти, що жила близько ста п'ятдесяти тисяч років тому, були виявлені в долині Неандерталь у Німеччині. Древню людину за місцем виявлення назвали неандертальцем. Високе зібрання цю знахідку тоді не оцінило і не повірило в її старовину. Але згодом у викопному вигляді неандертальці були знайдені ще у чотирьохстах місцях північної півкулі Євразії. Неандерталець мав об'єм мозку, близький до сучасної людини, але похиле чоло і надбрівні дуги, низьку черепну коробку, жив у печерах, полюючи на мамонтів. Тривалий час вважалося, що неандертальці передували появі людини сучасного типу, але після того, як вченим вдалося розшифрувати гени неандертальців, з'ясувалося, що генетичне розходження між ними і сучасними людьми становить п'ятсот тисяч років. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У Ялті відкрилася Кримська конференція глав держав Великої Трійки. Вершинна дипломатична зустріч лідерів ес ер ес ер, С Ш А і Великобританії з метою вирішення питань закінчення Другої світової війни та повоєнного ладу. Її рішення визначили геополітичну ситуацію в Європі на багато років уперед. Попри досягнення Йосифом Сталіним, Франкліном Рузвельтом і Уінстоном Черчиллем важливих стратегічних угод щодо подальшої війни з Німеччиною і Японією, в питаннях повоєнного устрою Європи, зокрема долі Польщі, взаємопорозуміння знайдено не було. Це заклало основи протистояння між Сходом і Заходом, яке по закінченні Другої світової війни переросло у так звану «холодну війну». У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році, за деякими даними, народився Франсуа Рабле, французький письменник, один з найбільших європейських сатириків-гуманістів епохи Ренесансу. Ймовірно, він був сином шинкаря, рано втратив матір і був відданий до монастиря, де не дозволялося займатися науками і читати книги, за винятком богословських. Але молодий Рабле потай вивчав іноземні мови, читав філософів і поетів. У тисяча п'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках з'являються дві перші книги його знаменитого роману «Гаргантюа і Пантагрюель» без підпису автора під псевдонімом Алькофріба Сназьє.
Цей філософський роман – головний твір Рабле, над яким він працював понад двадцять років. Складається твір з п'яти частин і розповідає про двох добрих велетнів ненажер та висміює людські пороки. У тисяча сімсот сорок шостому році народився Тадеуш Костюшко, польський революціонер, учасник війни за незалежність С Ш А, керівник антиросійського польського повстання у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, національний герой Білорусі, Литви, Польщі, Сполучених Штатів, почесний громадянин Франції. Протягом двох століть його ім'я продовжує бути оточеним ореолом героїзма і свободи. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Климент Квітка, музикознавець та фольклорист, чоловік видатної української письменниці Лесі Українки. тисяча вісімсот вісімдесят першого року Климент Ворошилов, радянський військовий і державний діяч, учасник громадянської війни, один з перших маршалів Радянського Союзу. За часів сталінського терору підпис Ворошилова присутній на ста вісімдесяти п'яти списках, за якими було засуджено і розстріляно понад вісімнадцять тисяч осіб. Однак на честь Ворошилова було названо серію важких танків ка ве та місто Ворошиловград, нині Луганськ. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на Миколаївщині народився Борис Мозолевський, дослідник давньогрецьких і скіфських поселень. Саме Борис Мозолевський при дослідженні скіфського кургану Товста могила відкрив знамениту пектораль. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Полад Бюльбюль-Огли, радянський та азербайджанський співак і композитор.
Верю тихим наивным словам, верю в искренность каждого дня, потому что ты любишь меня. Мир добра мне тобою открыт, и живу я, не помня обид, никого и ни в чем не виня, потому что ты любишь меня. Каждый день на земле, каждый час солнце в бубен играет для нас, и весна наступает звеня, потому что ты любишь меня. Каждый день на земле, каждый час солнце в бубен играет для нас, и весна наступает звеня, потому что ты любишь меня.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому Олег Протасов, український футболіст і тренер, дворазовий чемпіон ес ер ес ер. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, четверте лютого.